Вітаємо на каналі Центру Сертифікованого Навчання Проком. У цьому відео ми з вами розглянемо практичні ситуації по заробітній платі у конфігураціях BAS Бухгалтерія КОРП, BAS КУП та BAS ERP два один. Розглянемо, як правильно оформити співробітника на роботу, якщо він раніше вже працював на підприємстві. Переведення співробітника з одного підрозділу в інший всередині місяця. Розглянемо, як правильно оформити співробітника на роботу, якщо він раніше вже працював на підприємстві. Як ми знаємо, при прийомі на роботу в програмі потрібно створити картку співробітника у двох довідниках. У довіднику «Співробітники», ось ми бачимо Коваленко Андрій Вікторович, та у довіднику «Фізичні особи». Ось ця картка Коваленко Андрій Вікторович. Але при повторному прийомі співробітника на роботу алгоритм дещо відрізняється. У довіднику «Фізичні особи» повторно створювати картку не потрібно. У довідник фізособи вноситься інформація один раз за одним кодом Д Р Ф О. Для повторного прийому потрібно створити лише нову картку у довіднику «Співробітники» та ввести документ прийому на роботу. Давайте зробимо це разом. У довіднику «Співробітники» я створюю нову картку. Ввожу прізвище та ім'я по батькові. Коваленко Андрій Вікторович. Натискаю Enter. Програма відразу нам показує, що знайдена людина зі схожим ім'ям. Тобто в довіднику фізособи така людина вже раніше була створена. Ми уважно перевіряємо код Д Р Ф О, тобто ідентифікаційний код, і говоримо програмі: так, це той, хто мені потрібен. Після цього в картку співробітника перенесеться інформація з картки фізособи. Ми з вами ввели лише прізвище, ім'я по батькові. А наразі програма заповнила і код Д Р Ф О, і дату народження співробітника. Також у картці підсвічується інформація про те, що дана людина вже працювала в організації. Ми бачимо, організація «Весна», звільнений з п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Все, натискаємо «Записати та закрити». Тепер у довіднику в нас є дві картки по Коваленку Андрію Вікторовичу.
У попередній картці зі станом звільнення ми з вами зараз зробимо доналаштування. Ми додамо короткий допис, щоб поточна та минула картки співробітника між собою дещо відрізнялись, тобто щоб картки не плутались. Встановлюємо прапорець «Доповнювати представлення» та вводимо текст «Звільнений». Зберігаємо зміни. Тепер у картці з попереднього прийому ми бачимо допис «Звільнений» і таким чином не будемо плутатись, коли будемо обирати нову картку співробітника. У друковані форми цей допис не виводиться, його бачить лише користувач програми. Все, тепер нам залишилось оформити прийом на роботу. Йдемо в меню «Кадри», «Прийом на роботу». Вводимо Коваленко Андрій Вікторович. Обираємо картку, яка в нас іде без допису. Це та картка, яку ми щойно з вами створювали. Картка для повторного прийому на роботу. Вводимо з вами дату прийому першого нуль п'ятого, зазначаємо підрозділ, відділ збуту, посада менеджер. Сума окладу в нас підтягнулася автоматично зі штатного розкладу. Все, проводимо документ, провести та закрити. Розглянемо приклад переведення співробітника з одного підрозділу в інший всередині місяця та подивимося, як це відобразиться на його заробітній платі. Приклад. Співробітник Тарасенко Михайло Олександрович працює у відділі постачання на посаді менеджер-управитель. Сума його місячного окладу складає десять тисяч гривень. п'ятнадцятого квітня його було переведено у відділ продажів на посаду менеджера з продажів. Сума місячного окладу на новій посаді складає чотирнадцять тисяч гривень. Оформимо у програмі дані зміни по співробітнику. Для цього нам потрібно створити кадрове переведення. Йдемо в меню «Кадри», прийоми переведення звільнення, створюємо новий документ «Кадрове переведення». Зазначаємо співробітника Тарасенко Михайло Олександрович. Дата переведення п'ятнадцяте квітня. Дата документу також п'ятнадцяте квітня. Встановлюємо прапорець «Перевести в інший підрозділ або на іншу посаду». Співробітник у нас переводиться в інший підрозділ, тому нам потрібно змінити підрозділ. Вказуємо відділ продажів. Також зазначаємо нову посаду. Провалюємося у список «Показати всі» і обираємо менеджер з продажу.
На вкладці «Оплата праці» в нас підтягнулася сума нового окладу чотирнадцять тисяч. Проводимо документ. Тепер нарахуємо даному співробітнику заробітну плату за квітень. Йдемо в меню «Зарплата», нарахування зарплати та внесків. Створюємо документ нарахування зарплати за квітень. Вказуємо дату тридцяте нуль четвертого та заповнюємо документ. Для зручності встановимо відбір по Тарасенку Михайлу Олександровичу. Стаємо на рядок співробітником і натискаємо кнопку «Знайти». Погоджуємося. Знайти. Для того, щоб бачити більш детальну інформацію по кількості робочих днів у місяці, натиснемо ось цю кнопочку з зеленим плюсиком. Що ми бачимо? За роботу у попередньому підрозділі, підрозділі постачання, програма розрахувала заробітну плату за десять робочих днів, відштовхуючись від окладу в десять тисяч гривень. Результат у нас вийшов п'ять тисяч гривень. За період роботи вже в новому підрозділі після переведення у підрозділі відділу продажів, програма нарахувала співробітнику заробітну плату в сім тисяч гривень за десять робочих днів квітня, відштовхуючись від окладу в чотирнадцять тисяч гривень. Отже, підсумуємо. При переведенні співробітника всередині місяця на іншу посаду чи в інший підрозділ зі зміною суми окладу, програма розрахує суму заробітної плати пропорційно відпрацьованим дням на відповідних умовах. Якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарі. Наші спеціалісти нададуть вам на них відповідь. Нагадуємо, що у нас ви можете пройти курси навчання по роботі в системі BAS для користувачів та програмістів, а також звернутися за послугами супроводу, впровадження та доопрацювання програмних продуктів для автоматизації бізнесу. Зв'язатися з нами ви можете за контактами, вказаними на екрані. Дякуємо за увагу!